Регіональному ландшафтному парку Ялівщина 10 років. Який шлях пройшов парк і що йому загрожує зараз, розказуємо у нашому сюжеті. Ялівщина – унікальне місце. Це ціла екосистема в межах Чернігова.
Територія регіонального ландшафтного парку Ялівщина – це природно-заповідний об'єкт у межах міста Чернігова. Якщо говорити з погляду еколога, біолога, то це цінна територія, яка зберіглась, фактично це осередок дикої природи у місті. Говорячи про цінність парку, тут понад 600 видів різних рослин зустрічається, понад 100 видів хребетних тварин зустрічається. Тут є десь близько 50 видів рідкісних видів флори і фауни. Крім того, це територія, яка є своєрідним екологічним каркасом і легенями нашого міста.
Землі, які нині є регіонально-ландшафтним парком, у 2014 році потрібно було захистити від зазіхань.
Для мешканців Чернігова треба було зберегти Ялівщину, тому що почалася забудова, почався конкретний дерибан Ялівщини. І тому громадськість стала на позицію збереження Ялівщини.
Але не обійшлося без проблем. Так, внести всі землі Ялівщини до регіонального ландшафтного парку не вдалося.
Ми готували як громадськість, брали всі історичні, всі документи піднімали. У нас вийшло 205 гектарів землі. Але коли ми почали розбиратися, що дуже багато, ну не багато, а трошки десь біля 38 гектарів чи чуть менше було під орендою, під власниками і не комунальної власності.
Після 10 років протистояння з чиновниками Ялівщина схудла до 168 гектарів. Так, деякі території, які планувалось включити до парку, опинились у приватній власності, а проєкт зонування Ялівщини, який пропонувався як остаточне вирішення проблеми, просто відкидався.
Проект зонування території регіонального ландшафтного парку на сьогоднішній день в такій стадії, знаєте, тихій стадії, так, виносився на сесію обласної ради даний проект, розглядався на засіданнях науково-технічної ради комунального закладу «Ялівщина». І, в принципі, обговорено було, питань не було. На жаль, на сесії обласної ради депутати не проголосували за даний проект. А на сьогодні питання призупинене, тому що діалогу з міською радою, на жаль, немає. І руху в цьому питанні, на жаль, також немає.
Крім того, Ялівщина постраждала під час російських обстрілів у лютому-березні 2022 року.
Ми можемо, коли прогулюючись парком, спостерігати, що є певні дерева, деякі ділянки з деревами, що не мають Корони, так, от верхушки немає, тобто з снарядами позносило гілля. Ну, але ж розуміємо, що територія – це насадження, так, треба відновлювати. Звичайно, що на сьогодні стан регіонального ландшафтного парку не зовсім задовільний, так, є багато дерев, які лежать, які аварійні також, що загрожує життю людей.
Втім, вивезти повалені дерева працівники Ялівщини не можуть, адже згідно закону землекористувачем є саме міська рада.
Сьогодні якраз у нас 28 березня, десятиріччя створення регіонального ландшафтного парку «Ялівщина», який був створений на землях запасу Чернігівської міської ради по ініціативі Чернігівської міської ради. Хоча на даний час заклад він підпорядковується Чернігівській обласній раді. Тобто, в зв'язку з тим, що на даний момент ці землі є власністю міської ради, і міська рада повинна займатися вирішенням всіх питань, що стосується вивезення мусора, прибирання сухих повалених аварійних дерев. Тобто в цьому вся проблема на даний час. І поки не прийнятий проєкт зонування регіонального ландшафтного парку «Ялівщина», на даний час ми, як комунальний заклад, не маємо права і змоги займатися всі цим.
Нещодавно тему прибирання дерев підняв начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Комунальне підприємство «Зеленбуд» зобов'язали прибрати повалені дерева. У міськраді дослухались. Особисто проконтролювати хід робіт виїхав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. У коментарі місцевому телеканалу заявив, винний у всьому керівник підприємства.
Повний безлад, купи сміття, повалені дерева на території Ялівщини – це свідчення бездіяльності і неспроможності керівника персонально цього підприємства виконувати свої обов'язки.
Хай і під тиском громадськості, але волонтери і зеленбудівці все ж провели роботи в Ялівщині. Тим часом активісти кажуть, зберегти Ялівщину вкрай необхідно, адже це унікальний парк.
Це унікальне явище, що ми в центрі урбанізованого середовища міста маємо рекреаційну зону. Це унікальне явище як для України, так і для світу, тому ця зона надважлива. Вона має бути захищена, <laughs> має бути збережена, має бути підсилена.
Отже, боротьба за легені Чернігова триває.